Мене непокоїть біль в нозі. Коли я на ній так ступаю, мені стає краще. Трошки непокоїть задишку, десь шість діб. Я викликала швидку, вона чомусь забрала мене з інфаркту. Я звідти втекла. Як ці скарги пацієнтки співвідносяться з ехокардіографією правих відділів серця та з оцінкою легеневої гіпертензії? Запрошую вас на майстер-клас, який відбудеться тридцятого серпня і буде присвячений ехокардіографічній діагностиці правих відділів серця, а також оцінки легеневої гіпертензії. Про що буде розмова? Починаючи від базису, тобто основних вимірів правих відділів серця і оцінки функції правого шлуночка, та до оцінки легеневої гіпертензії, оцінки правих відділів серця згідно з останніми рекомендаціями Американського товариства ехокардіографії при легеневій гіпертензії. Отож, до побачення, до нових зустрічей тридцятого серпня. Будемо чекати на вас.